Покажу, як не можна робити ремонт. Ребята, чого ви повинні фільтрувати, до кого звертатися, коли ви хочете свій електроінструмент переробити? Пояснюю. Ось електроінструмент. Ось нам присилається. Ось є такий штурм. Непоганий, металічний, тут доволі непогано зроблено. Тяжолий такий, мощний, хороший, да? Все хорошо, все чудесно. Акумулятори вже е, свій цикл одробили, акумулятори два дві ампер години. Надо було поміняти. Що зробили? Я так розумію, звернулися до спеціалістів. Ну, як завжди, знаєте, там у нас тут на хлопці, є тут хлопці, ми ось тут повернулись до них, звернулися. Показую, що тут у нас. Перше, показую, ось у нас плата. Ось, перше, у нас собрана <clears throat> батарея на беушних акумуляторах Samsung. Перше, це акумулятори не високотокові. Друге, ну, як ви бачите, отут буде ржавчина. Оце флюс нечищений. Видно, що це флю- оце флюс, флюс під пленочкою. Бачите? Він не чищений. Ну, типа, це дуже неакуратно. І, ну, реально, зачем таке робити? Ну що, спірта ні в кого нема. Можна взяти просто обичний, не ізопропіловий, можна простий спірт взяти е, нормальної концентрації, дев'яносто шість градусів в аптеці купити і стерти той лишній флюс. Ну, зачем насирати так? Некрасиво це дуже. Якщо берете гроші за роботу, ну, оце що це таке? Це м, дуже некрасиво, по-перше. А, по-друге, хорошо, хоч і кольця поставили ізоляційні. А, надо робити його сваркою, це по-перше. А, по-друге, акумулятори Samsung тридцять п'ятої марки. Це Samsung тридцять п'ять E. Я і так їх знаю, там не видно марки тридцять п'ять E, я знаю, що це вони. Вони не являються високострумовими. У Samsung тридцять п'ять E токоотдача вісім амперів, короткочасненько тринадцять. вісім амперів це не високострумове, ребята. Для електроінструменту треба двадцять-двадцять п'ять амперів мінімум. двадцять-двадцять п'ять амперів повинна бути токовіддача у акумулятора. Зрозуміли? Не використовуйте прості акумулятори для того. Акумулятор, я так предполагаю, він працював на пределі своєї сили, тобто на тринадцяти амперах, і він просто вивалився. Цей акумулятор здох. Ось центральний він здох. Із-за того, що він працював на дуже великому токові. Даже хай використовувати отакі беушні Самсунги, можна їх використовувати, але, ребят, в ліхтариках, у ліхтариках. Використовувати в отаких ліхтариках, таких, таких, налобних, ручних. Ну, допустим, даже потужний ліхтар, він буде у вас споживати два ампера, два з половиною ампера. Це нормально для оцих усіх акумуляторів. Оце я так і планую чоловікові сказати. Ми оці ось баночки розберемо, зачистимо отута, і хай вони будуть для ліхтарика якого-небудь на рибалку або що куди. Будуть ідеальні акумулятори, але не для інструмента. Для інструмента є акумулятори високострумові. Високострумовий акумулятор Sony, наприклад, які, які ми робимо, у них токоотдача тридцять-тридцять п'ять амперів, не вісім. В оцих вісім довготривала, в тих тридцять-тридцять п'ять. Короткочасна в оцих тринадцять на короткий час нагрузка, у тих сімдесят. Понімаєте різницю? Ті акумулятори не вийдуть з ладу від електроінструмента. Ці акумулятори, вони будуть працювати, але як тільки нагрузка буде на електроінструменті, вони у вас повивалюються. Так що, ну, безполезна зборка, переплата грошей, викидання на вітер. Зато дешевше, мабуть. Ви не впевнені, увага, ви можете мати або такий прилад, який міряє опір акумуляторів, або ви можете спитати у продавця чи в того пакувальника: ось тобі Samsung тридцять п'ять E. Ось дивіться, ось у нього супротив, міряємо. Е, Супротив відповідає за те, скільки акумулятор може віддати енергії ежесекундно, одночасно, поняли? Беремо, тулим і ми дивимося двадцять три міліома. То двадцять три міліома і двадцять міліом – це не високострумові акумулятори, це звичайні для ліхтариків. Високострумовий, ось беремо Sony. Беремо Sony Murata, це Японія. І от міряємо його сопротивлення. Дивіться. тринадцять міліом. тринадцять і три міліома. Там не видно на камері. Зараз я покажу, щоб було видно. Так, видніше. тринадцять і три міліома. Бачите? Оце ось хороший високострумовий. А ось обичний для ліхтариків. Або на сопротивление надо мірять, поняли? Сопротивление високострумових п'ятнадцять міліомів і менше повинно бути. п'ятнадцять міліом і менше. двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят міліом – то все тільки для ліхтариків. Ніяких інструментів, забудьте про інструменти. Або хто вам перепаковує, питайте, ви перепаковуєте ж на високострумові акумулятори чи на прості для ліхтариків? Уточняйте, будь ласка, перед тим, як нанять якихось хлопців з району, які дешево роблять.